Продовжуємо відеоогляд жіночого одягу Naked. Хочу показати вам, які кольорові гами саме от ми так зібрали по кольорах. Перша частина був один колір, зараз якби такі поєднання, голубі, такі білі, різні такі джинси, де дуже гарні кольори. Спортивні кофти, в Naked будуть попадатись спортивні кофти, вони йдуть вже утеплені, повністю на флісі. До них підібрали штани спортивні і от такий курточка, куртка-бомбер. Дуже багато верхнього одягу попадається, одяг дуже крутий, класні, сучасні всі моделі. Показати, які саме попадаються, будуть попадатись моделі. Так само ми показуємо вам для того, щоб ви могли собі розуміти, яке можна поєднання зробити кольорів, яке поєднання можна зробити моделей. І одяг до вас приходить запакований. І таким чином ми хочемо показати, які саме моделі зустрічаються в мішку, тому що такий варіант. Тобто, бачите, тут можна будь-які поєднувати, компонувати, робити собі вже різні такі варіанти. Так само до цієї курточки гарно буде і така в'язана кофта. В поєднанні з такими джинсами, світлішими джинсами. Джинси таких моделей йдуть якби прямі, не завужені, є різні моделі. Є що якби з такими прорізами, але теж все покажу по ходу. Так само до таких може бути така рубашечка з накладними карманчиками, велюр, мікро такий. Жилетка, топ і класнючі такі джинси. Дивіться, так само може бути такий варіант. Дуже класно, якби поєднання. Практично в всіх лотах будуть такі в'язані кофти. В такому і в зеленому кольорі ми показували в попередньому відеоогляді. Якість просто шикарна, м'ягесеньке. Все тут багато таких цікавих моделей, багато цікавих, якби, хороші тканини на якість. Така курточка на замку, штанішки. І в поєднанні отак воно дуже гарно дивиться. Штани всі моделі сучасні, ви бачите. Поєднувати можна, компонувати будь-як. Плаття таке з такими гудзичками джинсове.
Такий варіант плаття з довгим рукавчиком. Платі є багато, так само будемо знімати окремо плаття, кому буде цікаво. Будуть попадатися такі дубльоночки подовжені з накладними такими карманчиками. В'язаних багато плать. Під якісь такі челсі, ботинки, під будь-що. Такий варіант костюмчиком. І під нього підібрали таку в'язану кофтиночку. Куртка. Відстібається рукав і така виходить жилеточка. Є такі в кожному лоті, такі курточки попадають, така і в біжевому кольорі. До неї дуже може бути гарно, як ви дивитеся, і спортивна кофта будь-яка з спортивними штанами, і будь-який одяг. Кардіган. Якраз зараз на таку холодну, прохолодну можна вдягнути. Під неї підібрали такий в'язаний топ і в'язані брючки в темному кольорі. Такий варіант дуже класний. І так само отакий варіант.